Коридором пошани з квітами і сльозами на очах жителі Миргородської громади зустріли загиблого героя російсько-української війни Віктора Макеєва. Воїн поклав своє життя, захищаючи нашу державу, свободу та незалежність. На жаль, мужній солдат Віктор Макеєв загинув смертю хоробрих під час перевірки місцевості в районі оборони на Харківщині. До останнього подиху він залишився вірним своїй батьківщині, побратимам, народові України, своїй родині. Віктору Макеєву назавжди залишиться тридцять дев'ять років. Прощання з загиблим воїном відбудеться у селі Дібрівка в середу, сьомого серпня. Об одинадцятій годині траурний кортеж зустрічатимуть живим коридором. Прощання з Віктором Макеєвим відбудеться о дванадцятій годині по вулиці Незалежності. Поховають відважного захисника України у селі Стовбине. Вічна пам'ять оборонцю, який захищав Україну і кожного з нас. Стаємо на коліна перед подвигом нашого земляка і висловлюємо щирі співчуття його родині.